Вітаю на своєму каналі, з вами бісероплетиня Ольга. Сьогодні буде майстер-клас на справді літню силянку з бісеру. Звісно, що її можна зробити в інших кольорах, але захотілося чогось яскраво-жовтого. Загалом вона складається з двох кольорів, плетіння сіточка, лягає красивим напівколом. В якості застібки фурнітура, також підійде застібка з ниток. Ширина прикраси чотири з половиною сантиметри. В довжину моя прикраса тридцять чотири з половиною сантиметри. І на цю довжину в мене пішло загалом сорок три грами бісеру. Також в мене тут вже давно лежать підходящі по кольору ось такі плоскі намистини, нібито резинові, напевно каучукові. Можна обійтись і зовсім без них, або взяти інші за формою намистини. Від цього суть плетіння не зміниться. Нитки обираю кордем шістдесят від Луц білого кольору. Відрізаю два метри нитки, заправляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Відступивши сантиметрів двадцять від кінця, зафіксую стоп намистину. Фіксуємо так, щоб потім її можна було легко зняти. Ставте на паузу і набирайте ось таку комбінацію бісеру. Починаємо набір з чотирьох темно-жовтих бісеринок. Всього тут тридцять дві бісеринки разом з намистиною. Голка зараз у мене знизу, вставляю її вверх в намистину і бісеринку над нею. Затягую, має утворитися хрестик. Підтягую це все до стоп намистини. Набираю чотири світлі, одну жовту, три світлі. Вставляю голку в напрямку вверх в другу жовту бісеринку. Вийшла комірка. Нанизую дві світлі, одну жовту, дві світлі. Завожу голку в напрямку вверх в другу жовту бісеринку.
Виходить ще одна комірка. Далі нанизую дві світлі, одну жовту, дві світлі, завожу голку вгору в другу жовту бісеринку. Набираю дві світлі, три жовті. Вставляю голку вгору в крайню бісеринку та добре все підтягую. Нанизую п'ять жовтих, вставляю голку вниз в середню з п'яти бісеринок дужки. Вона жовта. Це ширина нашої силянки. Додаю дві світлі, одну жовту, дві світлі, голку вставляю вниз в середню бісеринку, вона жовта. Ще додаю дві світлі, одну жовту, дві світлі, голку завожу вниз в середню бісеринку, вона жовтим кольором. Набираю дві світлі, одну жовту, три світлі, відправляю їх вниз в жовту бісеринку. Тут набираю чотири світлі, одну жовту, одну намистину, три жовті. Голку вставляю вгору в намистину і в бісеринку за нею. Додаю чотири світлі, одну жовту, три світлі, вгору в жовту бісеринку найближчої дужки. Нанизую дві світлі, одну жовту, дві світлі, вставляю голку вверх в середню жовту бісеринку найближчої комірки.
Ще раз набираю дві світлі, одну жовту, дві світлі, завожу голку вгору в середню жовту бісеринку наступної комірки. Додаю дві світлі, три жовті вгору в середню жовту бісеринку з п'яти штучок. Не забуваємо підтягувати. Нанизую п'ять жовтих, вставляю голку вниз в середню з п'яти бісеринок дужки, вона жовтого кольору. Додаю дві світлі, одну жовту, дві світлі, вниз в середню бісеринку, вона жовта. Ще додаю дві світлі, одну жовту, дві світлі, вниз в жовту бісеринку. Набираю дві світлі, одну жовту, три світлі, відправляю їх вниз в жовту бісеринку. Тут набираю чотири світлі, одну жовту, одну намистину, три жовті. Голку вставляю вгору в намистину і в бісеринку, що знаходиться за нею. Додаю чотири світлі, одну жовту, три світлі, вгору в жовту бісеринку найближчої дужки. Нанизую дві світлі, одну жовту, дві світлі, вставляю голку вверх в середню жовту бісеринку найближчої комірки. Ще раз набираю дві світлі, одну жовту, дві світлі, вставляю їх вверх в середню жовту бісеринку найближчої дужки. Додаю дві світлі, три жовті вгору в середню жовту бісеринку з п'яти штучок. Далі візерунок повторюється. Час початку рапорту вказано на екрані. Можете сміливо продовжувати з того місця. Як закріпити нитку, якщо вона стала закороткою, та як додати нову, є окреме детальне відео на моєму каналі. Посилання залишу внизу. Для себе я набрала тридцять чотири з половиною сантиметри.
Тепер потрібно обрати застібку. Хотіла зробити зав'язочки, але нитки були тільки таких жовтих відтінків. Мені здалося, що не дуже вони підходять. Тож вирішила обрати перевірений варіант і додати фурнітуру. Роблю крок назад, вставляю фурнітуру, яка в мене прикріплена до подвійного кільця. Вставляю голку назад в плетіння. Тепер добре закріплюю ниточку з акцентом на край виробу. З іншої сторони знімаю стоп намистину, вдягаю туди голку і додаю іншу частину застібки. Потім добре закріплюю ниточку з акцентом на край плетіння. І ось така силянка в літніх кольорах готова. З вас вподобайка, а з мене нове відео.